Друзі, вітаю! Це відео хочу присвятити підготовці під посів по різним технологіям, які, в принципі, я сьогодні впроваджую. Можемо бачити поле. Воно було з осені задісковано, попередник соняшник, і навесні тут був культиватор. В принципі, більш, більше ніяких обробіток на, на сьогодні не проводили. І тут плануємо сіяти сьогодні соняшник. Чому не робили ще одної культивації? Можна тут зробити ще одну культивацію, буде рівненький чорненький фон, все буде гарно, все буде класно. Але насправді ми не зможемо поборотись не з латуком татарським, не пригнітити в'юнок польовий. А також є ще декілька ділянок, на яких є теж багаторічні, такі як молочай лозний і е- осет, наш осет. Тому ми е- спеціально не робимо тут обробку для того, щоб можна було поборотися з багаторічними бур'янами. Також в цей момент, поки ми чекаємо, у нас іде падалиця соняха, тут сонях по соняху, і розуміємо, що падалицю допустити ми не можемо, мідляк піщаний воно ходить. Тому е- проводимо посів, в'юнок іде з насіння, проводимо посів і починаємо працювати тут гліфосатом за два-три дні до сходів. Ну, я думаю, що це приблизно буде там четвертий-п'ятий день після посіву. Ну, будемо дивитися в залежності від температури ґрунту, від глибини посіву і так далі. Тобто це не можна брати за основу кількість днів, тому що у кожного свої умови. І таким чином ми зможемо максимально вибити падалицю, дочекатися, щоб вона взійшла, максимально поборотися з багаторічними бур'янами і саме головне зберегти вологу. Тому що то нас заливало, а зараз нас вже сушить. Тому зараз поїдемо ще на другі поля, де використовується інша технологія, там, де буде посів No-till. Тут у нас ділянка, яка буде сіятись прямим посівом. І на що хочу звернути увагу при підготовці поля до прямого посіву. Можемо бачити тут велику кількість злакового бур'яну метлиці.
Е, які тут допущені помилки на даному полі? Поле не обробляється з двадцять першого року, двадцять другий рік вона не оброблялась, в двадцять першому тут була пшениця, пшениця була скошена, заросла амброзією. І двадцять другий рік також тут прозростала амброзія. І сьогодні ми тільки, грубо кажучи, три тижні тому прийшли на це поле і спрацювали тут два тижні тому гліфосатом. Якщо робити все правильно, то тут мав бути гліфосат після збирання пшениці в нормі літр, задля того, щоб забрати е, ті бур'яни, які проросли в пшениці, і е, не дати змогу їм гарно розвиватись влітку, поки ще є волога якась в ґрунті, е, і тим паче осімінитись. Е, по-друге, мав бути гліфосат тут в осінь, хоча б в нормі там літр-півтора, для того, щоб забрати все, що є, і не дати змогу там взиму зайти зимуючим якимсь бур'янам. Таким, наприклад, як підмаренник чіпкий і та ж сама метличка, це, це зимуючі бур'яни. От підмаренник стоїть. Ось, ось, ось. Це все зимуючі бур'яни. Або якщо навіть не спрацювати з осені, то навесні раненько треба зайти і спрацювати гліфосатом. Насправді ця весна не дала змогу так зробити, тому що було досить холодно, по-перше. По-друге, були періодичні опади, які не давали змогу зробити все швидко і якісно. Ну і по-третє, по-третє, все ж таки, що є ще певний людський фактор. Людей сьогодні насправді не, не вистачає, робити насправді нема кому. Тому доведеться вплоть до того, що самому сідати в трактор і працювати. Але сьогодні не про те. Тобто були допущені помилки. Насправді, періодичність, як це все зробити, я вже сказав. Працюємо з осені, працюємо навесні. Якщо бур'яни знаходяться в невеликих фазах, то в принципі норми достатньо там і при більш-менш якісній воді і достатньо літри. Якщо, якщо вода неякісна, то треба збільшувати. Тут ми працювали два літра гліфосатом, звичайним, ізопропіламінова соль. І досить перерощі були бур'яни, як ви можете бачити, і насправді все спрацювало. І підмаренник забрали, навіть в'юнок березкоподібний на грані смерті. Маю надію, що він не відійде. Але ми зараз будемо після посіву тут працювати, знову ж таки гліфосатом. Я думаю, що ми його дожмемо. В'юнок взагалі, або берізка взагалі досить теж крепка зараза, стійка. І так ми будемо мати чисте поле. По стиглості ґрунту. Хотів би зауважити вам, що стиглість ґрунта досить важлива, тому що якщо ґрунт не стиглий, то заходити в нього не можна ні при класичній технології, ні при е, технології прямих посівів. Нестиглий ґрунт заходити не можна. На сьогоднішній день маємо такий ґрунт. Я скажу, що він достатньо перезволожений. Тобто можна тут почекати ще трохи. Але сьогодні на календарі вже п'ятнадцяте травня. Зрозуміло, що вже якщо відтягувати сильно пізно сроки посіву, то тоді доведеться відтягувати посів озимих зернових, що досить теж не, не є гарним. І можемо бачити, що там, де земля вкрита була рештками, то есть структура збереглась. Якщо десь трошечки не було решток, уже заплескується верхній слой, переущільнюється і вже буде некомфортно сіяти. Тому при прямих посівах перша підготовка до посіву починається з комбайна. Ми маємо гарно розподілити рештки по полю. Якщо немає можливості це зробити комбайном, тоді маємо брати штригельну борону, пружинну борону і робити це механічно. І розподіляти солому по полю рівномірно. По-друге, маємо робити низький зріз. Чому це важливо? Низький зріз важливо, якщо ви захочете сіяти ріпак, то щоб він не затіняв, по-перше. По-друге, низький зріз важливо, тому що більше соломи буде розподілятися по поверхні. Раніше я рахував, що краще робити високий зріз, щоб більше соломи залишалось на місцях. Але сьогоднішнє моє розуміння таке, що все ж таки краще робити низький зріз. Це сьогоднішнє моє бачення. Я не кажу, що це істина, і, як кажуть, передаю просто своє відчуття, своє бачення сьогоднішнє. Тому, якщо ви з цим не згодні, то хлопці наші працюють. Якщо ви з цим не згодні, то тоді, значить, напишіть в коментарях ваше бачення, і ми зможемо з вами подискутувати. Тому починаємо з комбайна, низький зріз, рівномірне розподілення соломи і гліфосат.
Сьогодні досить важлива є біологічна стиглість ґрунту. При посіві соняшнику ми розуміємо, що якщо ми побачили, що у нас вже пішли проростати ярові бур'яни, ось що ми бачимо, то ми вже розуміємо, що ґрунт достатньо прогрівся, і в нього вже є біологічна стиглість, яка в свою чергу, злак пішов, яка в свою чергу змушує проростати ярові бур'яни, які будуть кормити цю ґрунтову біоту. І це дає нам розуміння, що ми маємо вже стартувати з посівної. Також ми звертаємо увагу на падалицю, як я вже казав, в, на полі, яке обробляється по класичній технології, тому що падалиця нам дає розуміння, що для, для проростання насіння соняшнику склались вже оптимальні умови, і ми можемо сіяти наш соняшник або іншу нашу культуру. Це вже кожен для своєї сівозміни, для себе обирає, на що звертати увагу і на що спиратися. Я спираюсь на падалицю соняшника і наявність ярового бур'яну. Особливо, якщо це вже пішов злак, тобто миші там або куряче просо, то це для мене зрозуміло, що це вже ми маємо, маємо працювати. Берізка пішла з насіння. Тому, хлопці, тому підходимо до посіву зважено, тому що в момент посіву закладається максимальна врожайність. От наскільки якісно ми підійдемо до підготовки ґрунту, наскільки якісно ми підійдемо до якості посіву, так ми і закладемо максимальний врожай, який ми потім маємо зберегти. Тут ми бачимо, що і розуміємо, що тут ми вже на цьому полі частину потенціалу врожаю втратили, на жаль. Е, тому, як я вже казав, от в наступному році ми все зробимо правильно. І вам бажаю, щоб ви робили все правильно в цьому році, а не в наступному. Тому всім пока.